Так, і наступний буде трохи коротший. Чумацький шлях п'є Герине молоко проти застуди, а земна кора перелічує свої металеві руди, як намистини в кольє на розкішних грудях. І я більше не можу мовчати, що люди могли б щось дарувати їй, натомість добути. Їй, декольтовані шахтами, одягнені у містах у короткій хай-тековій сукні, і на природі у старовинні плахти. А тепер е, завершальний і досить довгий вірш. Е, сподіваюся, ви не заснете. Е, ну, я думаю, я не, я не буду радити щось таке, щоб ви не заснули. Якщо вам дуже хочеться спати, то поспіть. А хочеш, будем дивитись кіно удвох. А хочеш, зменшимо відстань між нами на крок, коли тільки крок і лишився. А хочеш, цілий день будемо пити чай. А хочеш, звуком цілунку розірвем поточне змовчань, цілунком в губи, в шию, в ключиці. А хочеш, усе піднесемо на рівень метафор. І хай астрономи вивчають ту космічну виставу, що буде між нами. Знаю, хочеш, й питати більше не буду. Хай наші обійми вимірюють в магнітудах, і замість мурах по спинах біжить цунамі, залишаючи по собі подряпини й телеграми, залишаючи по собі оголеність і рвану, залишаючи по собі оргазми та ікебану. Врешті землі бракує, щоб все оповісти. І ми виходимо на ганок в наше космічне обійстя, ризикуючи впасти в самісіньку сингулярність. Ми поспішаємо у затишне сузір'я кав'ярні. Я посаджу тебе у крісло м'якої туманності за блискучим зоряним пилом. Ми забудемо про час і простір, ми замовимо гарячий чорний шоколад і будемо пити три чашки удвох. В наших грудях б'ються нейтронні зорі, і ми на пергаменті космосу наново пишемо історію, знаходимо себе у першопочатках світу і крізь атмосферу спогадів друкуємо реліктові міфи, і крізь атмосферу спогадів друкуємо реліктові міфи про те, що зустрілися ми до великого вибуху, про те, що в кінці Всесвіту наші атоми будуть поруч. Кохана, питатиму, вставши із крісла, хто тут буде крім нас? Ти посміхаєшся, і я не знаю, що думати. Ти посміхаєшся, і я вже стукаю пальцями по твердому черепу зірки. Ти посміхаєшся, І я теж посміхаюсь у відповідь, так краще мовиш нарешті ти. Летімо на Плутон. Поверхню дев'ятої екс-планети гріють північні білі коти. А ти, змерзши, грієшся біля мене. Кросплатформні золарні лайнери повз нас прямують в порти. І безатмосферне небо стає чорносрібною сценою. Багатогодинний театр зорельотів заворожує краще за повен місяць. Заціпенілі коти довго дивляться вгору. Ми теж дивимось, не зупиняючи танцю збожеволілих вуст, гладимо фантастичну шерсть по черзі, годуємо м'ясом міжгалактичних вустриць. І йдемо. Йдемо із екс-планети на екзо, щоб з головою поринути у екзотику, голюсь над річкою відблиском синього леза, а потім пірнаю у твій довгожданий дотик. Торкаюсь волосся, що досі мріє про космоси, торкаюсь грудей, де б'ється нейтронна зоря. Сам від цього стаю більш зоряним, мов у досвіта ходжу, ходжу по росах на, і насолодую наші тілесні обриси. Горять. Свідомість від шалу здригається, мов свіча. Кохана, якщо ти міцний та зелений чай, то можна мені бути кубиком цукру. І ми не знаємо, що буде між нами наступне. Розчиняємось подумки, заплітаємо тіла, спопиляємо стіну, що між нами була. Ми тепер марсіани, чужі на далекій землі. Ми натхнені коханням і пристрастю кораблі.